Усім доброго дня! Сьогодні ми вас познайомимо з роботою тензіометрів під час здійснення зрошення. Конкретно у нас ці тензіометри зараз встановлені на картопляному полі, яке вже готується до копки.
Навіщо ми користуємося цими тензіометрами? Для того, щоб ми мали розуміння, коли нам потрібно поливати картоплю, або коли пройшли опади, наскільки вологий ґрунт, і коли нам потрібно буде заходити сюди з зрошенням, або ще потрібно буде чекати. Це нам потрібно для того, щоб картоплю тримати в тонусі, щоб мати ту врожайність, яку ми плануємо. Так, ну, ми використовуємо механічні тензіометри. Виглядять вони так. З самого датчика, який нам показує рівень вологи в ґрунті, ну і з цієї трубки з механічної. З чого вона складається? Вона всередині пола, сюди заливається вода. Чому заливається вода? Він встановлюється непосередньо в саму землю. Оця частина тензіометра зроблена з, скажімо так, з мікрофібри, тоненьких-тоненьких капілярів, на кшталт нашої землі. І коли ми наливаємо сюди воду і встановлюємо в землю, під час того, як рослини забирають вологу або волога випаровується, через ці капілярчики волога з трубки, вода уходить в землю. І за счет вакуума, який створюється, датчик наш починає працювати і показує саму вологість ґрунту, наскільки він вологий. Ці датчики у нас механічні, є електронні, які непосередньо через програму, через GPS можуть дані передавати там на телефон, на комп'ютер, де буде встановлена сама програма. Ми використовуємо тензіометри на глибину 40 і 20 см. Зараз видно, це у нас стоїть на 40 см, це у нас стоїть на 20 см. І ми можемо побачити, наскільки різниця у вологості ґрунту на 20, де мільче, і на 40, де глибше. Вологості більше, де глибше стоїть. Тобто там земля набагато вологіша, чим у нас на 20 см стоїть. Як працюють тензіометри? Якщо вам зараз видно на кадрі, в трубці у нас води немає, але він не на нулю, він працює. Тобто рівень води впав, через капілярчики пішов в землю, вакуум спрацював, і у нас тензіометр покаже вологість. Якщо ми зараз відкриємо, ось водичка, бачите, підскочила, вона там ще є. Все, вакуума як такового немає. Періодично їх потрібно перезаправляти, <clears throat> якщо дуже посушливий ґрунт, або нема дождя, або не поливаємо, для того, щоб він коректніше працював, показував нам ті дані, які нам потрібно, ми їх перезаправляємо, тобто доливаємо водички в цю трубку. Зараз, бачите, створився вакуум, зразу пішла фільтрація води в ґрунт і почав працювати сам тензіометр, потихеньку показувати, наскільки вологий у нас ґрунт. Для цього, щоб він показував, ну, коректно, так як потрібно, ну, десь годинку потрібно почекати, щоб пішло розподілення води.